У соцмережах розгорілася гучна дискусія навколо збору коштів для українських військових, який у 2025 році організували телеведучий Григорій Решетник разом із дружиною Христиною. Причиною обурення стало відсутність чіткої фінансової звітності за зібрані гроші на автомобіль для військових і демонстрування заможного життя подружжя під час війни. У червні в соцмережах було оголошено збір коштів на автомобіль однієї з бригад Збройних сил України, яка, за словами організаторів, виконувала бойові завдання на Запорізькому напрямку. Акція супроводжувалася публічними постами та відео Григорія про придбання та передачу автомобіля, згодом збір було оголошено закритим. Наприкінці грудня минулого року користувачі запідозрили, що він міг привласнити зібрані гроші собі. Українці почали вимагати пояснень від телеведучого, скільки грошей було зібрано, куди вони пішли, хто став кінцевим отримувачем авто, чому відсутні чеки та акти купівлі. Григорій повідомив, що з банківської картки було знято 80 тисяч гривень, згодом знизив суму до 78 тисяч, пояснивши різницю банківською комісією. Проте Монобанк спростував наявність комісії для подібних переказів. Через невдоволення та суспільний тиск згодом телеведучий все ж визнав, що не знав відповідей на важливі питання і зробив прикру помилку. Також люди з підозрою поставилися до того факту, що подружжя заїхало у новий будинок в елітному місті.